Ось декілька основних відмінностей. Самооцінка може змінюватись з огляду на обставини, в залежності від ситуації, в залежності від результатів, які людина має. Тоді як самоцінність, вона зостається стабільною і ґрунтується на внутрішньому переконанні в власній гідності. Самооцінка ґрунтується на порівнянні з іншими, тоді як самоцінність – це внутрішнє відчуття власної цінності, незалежно від зовнішніх факторів. Самооцінка може змінюватись в залежності від успіхів та невдач, від критики чи похвали, тоді як самоцінність залишається стабільною, незважаючи на невдачі. Самооцінка може бути високою чи низькою. Самоцінність – це сприйняття себе з усіма і сильними, і слабкими сторонами. Людина з високою самооцінкою може вважати себе кращою за інших, тоді як людина з високою самоцінністю вважає кращими і себе, і інших людей.